Добрий день, малята, добрий день.
Усім привіт! І знову з вами я, Роніка. Робимо руханку раз, два, три. Руки прямо і раз, два, три. Руки вгору і раз, два, три. Руки в сторони. Раз, два, три. І на талію раз, два, три. Нашу руханку раз, два, три. Разом робимо раз, два, три. Починаємо раз, два, три. І продовжуємо раз, два, три. Вгору тягнемось раз, два, три. І розслабимось раз, два, три. Разом крутимось раз, два, три. Разом скачемо раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Колом крутимось раз, два, три. І підстрибуєм раз, два, три. Разом плескаєм раз, два, три. Разом тупаєм раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм раз, два, три. Крок направо і раз, два, три. Крок наліво і раз, два, три. Крок вперед і раз, два, три. Крок назад і раз, два, три. Руки прямо і раз, два, три. Руки в сторони, раз, два, три. Хвильку робимо, раз, два, три. Опускаємо, раз, два, три. Разом плескаєм, раз, два, три. Разом тупаєм, раз, два, три. Вправо крутимось, вліво крутимось, разом тупаєм, раз, два, три. Разом плескаєм, раз, два, три. Разом тупаєм, раз, два, три. Колом крутимось, раз, два, три. І підстрибуєм, раз, два, три. Нашу руханку, раз, два, три. Разом робимо, раз, два, три. Починаємо, раз, два, три. І закінчуємо, раз, два, три.
Діти, а давайте згадаємо, яка зараз пора року? Правильно, осінь. Пані осінь дарує нам хліб від нового урожаю. У нас в народі кажуть, хліб усьому голова, без хліба нема обіду. Великодні паски, весільні короваї, звичайні пиріжки, які печуть наші мами і бабусі, то це все є хліб. Зараз послухайте, будь ласка, пісеньку, яка називається «Хліб святий».
У виконанні хлопчика десяти років. Коли послухаєте, то розкажете, якого характера ця пісенька, про що у ній йшлося, скільки в ній куплетів. Добре, слухайте уважно.
Хліб святий, це знають всі, і дорослі, і малі. Хліб – це пісня, хліб – життя, хліб усьому голова. Хліб – це пісня, хліб – життя, хліб усьому голова. Хліба родичі свої, тістечки короваї. Хліб – це пісня, хліб – життя, хліб усьому голова. Хліб – це пісня, хліб – життя, хліб усьому голова. Ніжно хліб завжди бери, кожну крихту бережи. Хліб – це пісня, хліб – життя, хліб усьому голова. Хліб – це пісня, хліб – життя, хліб усьому голова. Хліб святий, хліб життя, хліб усьому голова. Хліб святий, хліб життя, хліб усьому голова.
Чарівна пані осінь дарує нам не тільки лише хліб, але й до хліба. Наприклад, смачні грибочки. Зараз ми йдемо з вами до лісу разом з бабою і дідом по гриби різні, в тому числі опеньки. Диби, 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 би, пішла баба по гриби, а дід по пеньки в неділю раненько. І знову підемо, да?
Диби, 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 би, пішла баба по гриби, а дід по пеньки в неділю раненько. І ще раз сходимо, бо щось мало грибів нас назбирали. Диби, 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 би, пішла баба по гриби, а дід по пеньки в неділю раненько. Ну, вже й не так мало, здається, назбирали, але можна трошки ще. Диби, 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 би, пішла баба по гриби, а дід по пеньки в неділю раненько. Ох, повна корзина грибів, багато назбирали, допомогли ми бабі з дідом. Молодці діти. І сьогодні співаємо другий куплет нашої пісні «Осінь чарівниця». А коли вивчимо її, да, тоді ми з вами повторимо її, заспіваємо до кінця. Чарівна пані Осінь дарує нам не тільки лише хліб, але й до хліба. Наприклад, смачні грибочки. Зараз ми йдемо з вами до лісу разом з бабою і дідом по гриби різні, в тому числі опеньки. Диби, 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 би, пішла баба по гриби, а дід по пеньки в неділю раненько. І знову підемо, да? Диби, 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 би, пішла баба по гриби, а дід по пеньки в неділю раненько. І ще раз сходимо, бо щось мало грибів нас назбирали. Диби, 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 би, пішла баба по гриби, а дід по пеньки в неділю раненько. Ну, вже й не так мало, здається, назбирали, але можна трошки ще. Диби, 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 би, пішла баба по гриби, а дід по пеньки в неділю раненько.
Ох, повна корзина грибів, багато назбирали, допомогли ми бабі з дідом. Молодці діти. І сьогодні співаємо другий куплет нашої пісні «Осінь чарівниця». А коли вивчимо її, да, тоді ми з вами повторимо її, заспіваємо до кінця.
Осінь чарівниця у гості прийшла, і дарунки щедрі діткам принесла. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Осені дарунки радісно берем, і в торзинки наші весело кладем. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят. Яблука і груші, стиглий виноград, осені дарунки для усіх малят, для усіх малят.
Сподіваюсь, діти, ви красиво заспівали нашу веселу пісеньку про осінь. Обов'язково заспівайте її своїм батькам. На цьому наше музичне заняття сьогодні добігає кінця. На все добре вам! До побачення!